Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Я свого сина в армію не пущу, заявив керівник ТЦК на Рівненщині Ковалюк. Командувач ЗСУ не змогло адекватно розрахувати людський ресурс. Через це багато людей було втрачено в битвах, які не мали сенсу з точки зору військової стратегії, а мобілізація виявилася малоефективною, заявив він. Ще заяви глави ТЦК, які звучать як откровення. Те, що ми призиваємо, то із 10 1-2, хто буде воювати, а решта або здаємося в першому бою, або СЗЧ. Я своїм забороняю бусифікацію проводити якісь насильницькі дії, я б своїх наказав би за таке. Є такі командири, що вони ложать батальйонами, просто з початку війни не розрахували наш людський ресурс. Він набагато менший, чим у москалів, і бездумно ложити батальйонами. Дочка моя пішла служити у Рівненський районний ТЦК, у нас тепер династія ТЦК. Ну вона, правда, служила в мене в розвідбаді раніше солдатом, оце закінчила кафедру і пішла. Зараз запустили процес від 18 до 24 років. Мільйонниками ми їх називаємо. Ну я дітей відговорю від того, відговорюю. Кажу, хлопці, вам прийдеться служити в м'ясних бригадах, там живучість особового складу дуже низька. 2025 рік показав, всі патріоти пішли, а їх фактично тупими діями знищили. Зараз патріотів вже немає, один на місяць прийде у ТЦК, каже, жінка задовбала, я йду служити у лікарів, з ВЛК є вказівка. Визнавати всіх придатними нардепа і голова ТЦК Верховної Ради з проблеми військових Скороход. Говорить нардепка Скороход, далі її слова мовою оригіналу.
Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має викорінюватись.
Колеги, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі ВЛК, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним, то все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці. Коли нарешті влада зрозуміє, що жива людина обходиться державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми по 15 мільйонів на всіх не наберемо. Треба змінити підхід і якісно підходити до набору кадрів, і в тому числі мобілізації. Ну не можна так робити. Не може бути так, що командир мені каже: "Аня, та він заходить, я боюся, щоб він від дверей до дверей дійшов". Який же з нього воїн?
Можливо, треба змінити це?
Ще один із депутатів «Слуг» різко висловився проти ТЦК після численних інцидентів з порушенням прав громадян під час мобілізації, неетичне відношення до мобілізованих. Депутат висловлює необхідність розформування ТЦК, вказуючи на численні порушення. Заяви про важливість дотримання прав людини, які раніше ігнорувалися владою. А ось що про це говорять прості українці.
І так, всім зрозуміло, що першими, кого будуть пиздити після війни, це будуть ТЦКшники. Ще не всім, але вже майже зрозуміло, що першими, хто буде пиздити ТЦКшників після війни, це будуть мінти, тобто правоохоронні органи. За те, що не допускали на свою територію, не ділилися під приводом порушення прав людини, під приводом порушення прав адвокатської діяльності і так далі і тому подібне. Тобто комусь буде непереливки. До чого це я? На третьому році війни нардеп Юрій Камельчук заявив про те, що ТЦК потрібно розпустити у зв'язку з нелюдським ставленням до українців і зривом мобілізації. Ви уявляєте, хто у нас зірвав мобілізацію? Ті, хто повинен був її забезпечити. Опа.
Наразі тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради пропонує розформувати ТЦК та СП і створити з їхніх ініціатив працівників понад 10 бригад для виконання бойових завдань на фронті. Про це в етері «Ранок Львова» розповіла депутатка Юлія Яцик. Вона уточнила, про що йдеться у звіті комісії, та в Міністерстві оборони України вже працюють над створенням рекрутингових центрів. Це дозволить перенаправити чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. Що стосується роботи ТЦК, то ми запропонували у своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити рекрутингові центри з числа, в тому числі цивільних осіб. Що більше, працівники військовослужбовці центрів комплектування є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання у зоні бойових дій. Наприклад, за чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити понад 10 повноцінних бригад, сказала вона. Яцик не уточнила, яку саме кількість співробітників військкоматів пропонується скоротити та направити на фронт. За її словами, це службова інформація, яка наразі розголошенню не підлягає. Згідно з відкритими даними. Юлія Яцик, юрист, керівниця адвокатської компанії Юлія Яцик, народний депутат України 9-го скликання, 19 липня 2024 року вийшла зі складу фракції «Слуга народу». Відомо, що у соціальних мережах вона розкритикувала популяризацію, публічну підтримку та проведення масових заходів на захист ЛГБТ-спільноти. Окрім цього, депутатка заявила, що культивує традиційні відносини та сімейні цінності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.